Таки. Ну, якщо ти в душі шумахер, це тачка для тебе. 333 коня. Дивіться стан салону. Вона нова, то іголочка попала. Дивіться. Рульчик все, 108 км пробіга, обдуви, підігріви, пам'ять сидінь, 4 склопідіймача, задні стекла теж опускаються. Резина 18 нова, рестовий, з 10 по 14 року вони випускались. Машина тільки після поліровки, повного детейлінга. Понатирали її тут антидощем, чим потрібно було, восками там, диски, вон, не покоцані, нічого. Ну, друзі, їде, це просто кайф. Я не знаю, за такі малі гроші, як дядя Сережа продає, ви не знайдете. Перша ціна в авторія 15 500 220 про, і там 17-20 тисяч. У мене ціна набагато дешевша від першої ціни. На 2-2,5 тисячі дешевше. І пробіга 108. Звертайтесь, Київ, Дарницький район. Можемо помінятись на авто дешевше з вашою доплатою. Все, всім добра.